Ну, просто
Хочеш ти охуїти, вибачаюсь. Іди сюди. Дивись. Це Peugeot. Глянь. В B M W таких підтримки немає. Диви. Це п'ятсот вісім J T. J T. п'ять тисяч вісім власник стоїть. Вона сім має місць. Е, у неї другий власник, ось він. Е, він безпосередньо продає. Е, продає, тому що купив нерухомість, правильно? Е, тачка дуже гарна. От ми проки- проїхались на неї, вона класно ро- тримає е, дорогу. А в неї дуже маленький розхід, тому що два літра дизель. Тобто повного баку десь на дев'ятсот кілометрів буде писати, да?
легко. Да.
дев'ятсот кілометрів буде писати. А що у нас по резині? Зима, літо, що є?
Зима, літо. От зараз літо, ще є зима.
Зима, літо. От ходи зі мною. Смотри, підійшов, безключовий доступ. Можна я присяду?
Будь ласка.
Блядь, ну очень удобно. Вот понял? Вот ты сидишь, оно спину держит. Вот именно удобная машина, руль этот. А посмотри вот здесь, вот вам не передать, но это велюр, понял?
Ага.
Вот это велюр. Е, тачка в телеграм-каналі, тачку продає безпосередньо власник, він, ви його бачили. Е, що по кузову? Вона ціла, так, наскільки я бачу?
Е, один підкрас без шпакльовки там е, ззаді справа.
Ну, я не замітив.
Ну я говорю, як є, ну нащо обманювати правильно людей.
І вона сім місць.
Я її купляв, е, да. Я її такою купляв.
Блін, ну там ще й нормальне місце. Е, друзі, е, пишемо, дзвонимо, торгуємось, купуємо.